Ринок нерухомості в Криму опинився поза українськими законами. На півострові не працюють українські держреєстри, отже будь-які угоди з нерухомістю оформити неможливо. Крім того, самопроголошена влада Криму заявила, що на території півострова з вісімнадцятого березня діють закони Російської Федерації. Як у такому випадку бути, зокрема, з правом власності, не розуміють навіть фахові юристи.
Это значит, что новая власть будет вынуждена, ну, я не знаю, вот как перепись населения, наверное, ходить по квартирам, по домам, да, и узнавать, кому принадлежит тот или иной объект недвижимости. Любой человек, временно находящийся на территории того или иного объекта, может сказать: так это мой дом. И попробуйте мне докажите обратное. Поэтому я так думаю, в ближайшее время мы будем свидетелями скандалов, когда будет отбираться в буквальном смысле этого слова интересная недвижимость, которую мы называем коммерческая, которая в состоянии генерировать денежные потоки.
Мы можем только предполагать и фантазировать, что, очевидно, Российская Федерация таки провозгласит, что она подтверждает те реестры недвижимости, в частности, которые существовали до, до вступления, скажем так, Крыма в Россию. Но пока таких деклараций не звучит. Может быть, необходимо будет просто пройти процедуру какой-то перерегистрации. Но опять же, это, это фантазии, мы не понимаем, потому что в правовом поле данная ситуация не регулируется.
Тож у будь-якому випадку, поки ситуація в Криму не стабілізується, може з'явитися велика кількість ласих до чужого майна, кажуть юристи. Оскільки держреєстр не працює, наразі мешканці Криму є власниками своїх квартир та будинків лише на папері. Поміняти рясу на військовий камуфляж, стати на захист рідної вітчизни разом з іншими військовозобов'язаними зголошуються і священники. Ієромонах Макарій уже сім років живе в окремій келії. Своє життя він присвятив Богові. Службу в армії свого часу пройшов, по вістці у військкомат, здивувався, але йти чи не йти не роздумував.
Ну, найперше, в принципі, я як військовозобов'язаний, я все-таки давав клятву Україні і мусив прийти. Але як те, що сьогодні я вже є священником наразі, і, в принципі, зброю в руках тримати не можу, то хочу так само, наприклад, тут є капеланські служби, можливо, підтримати хлопців, показати, як говориться, десь підняти їм бойовий дух так само.
Зараз йде контрольне оповіщення іменно для того, щоб знати, хто є на місці, який його стан здоров'я, чи придатний він до армії, може служити, не може служити.
Протоієрей Олександр Безкоровайний чекати запрошення із військкомату не став і прийшов сюди сам.
Багато е- молодих хлопців, які зараз служать у війську, вони є строкової служби, які далеко від дому, які далеко від батьків і які потребують такої, можливо, інколи і батьківської опіки. Тому священник може і виконувати цей, цей обов'язок, тому що священнику можна довірити сокровенне, що не можна довірити своєму однослужбовцю, не можна довірити своєму керівнику чи командиру.
Загалом стати на захист України зголосилося близько трьох тисяч волинян-добровольців. У Ем Ве Ес придумали схему, за якою будуть призначати керівників відомства на місцях. У Міністерстві внутрішніх справ презентували концепцію кадрових призначень. Процедуру обіцяють зробити публічною. Кандидатів зможуть висувати партії, громадські організації, а перед призначенням їх обговорюватимуть у регіонах з місцевим активом.
Ми разом з Юрієм проти того, щоб керівники міліції призначалися натовпом на вулиці. Це в будь-якому разі має робити кадрова комісія міністерства, але вона має спиратися на ці самі критерії, на результати обговорення з активом і розглядати всі кандидатури, які на цей момент висунуті.
Мне бы хотелось, чтобы весь процесс прошел очень коротко, за десять дней по всем двадцати семи областям, но это будет профанация, поэтому мы решили идти блоками по несколько областей. В ряде случаев мы осуществляем, по сути, публичный подбор, а в ряде случаев это будет экспертиза существующего руководства.
Першими такий відбір міністерства та громадськість проведуть у кількох східних областях. Нагадаємо, міністр внутрішніх справ звільнив всіх раніше призначених керівників міліції та ДАІ в областях. Нині вони працюють у статусі В О. До Києва з робочим візитом прибуде генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. двадцять першого та двадцять другого березня він планує зустрітись з представниками української влади. Головною метою візиту стане пошук мирного виходу із ситуації, в якій опинилась Україна.
Основна увага в ході візиту буде приділена врегулюванню ситуації довкола військової агресії та анексії Російською Федерацією Автономної Республіки Крим.
Перед візитом до України пан Гі Мун відвідає і Москву. Офіційний візит у рамках дипломатичних зусиль відбудеться двадцятого березня, де генсек ООН матиме зустріч із першими особами Російської Федерації. За перші місяці року на вулицях Києва збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод у порівнянні із дві тисячі тринадцятим роком. За два місяці в Д Т П загинуло двадцять вісім людей. У ДАІ це пояснюють тим, що під час революційних подій в місті працювало значно менше міліціонерів. Водночас даївці готові переглянути власну ініціативу зі збільшення дозволеної швидкості руху в столиці.
Якщо будуть відбуватися дорожньо-транспортні пригоди або порушуватись правила дорожнього руху, то при перевищенні швидкості або при підвищенні на двадцять кілометрів на годину наслідки при дорожньо-транспортних пригодах будуть значно тяжчі.
Зазначимо, з першого квітня ДАІ планувала дозволити на певних вулицях столиці рух зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину замість нинішніх шістдесяти. Втім, активісти проти таких змін.
Оце будь-яке підвищення на п'ять відсотків швидкості, ліміту швидкості, воно призводить до збільшення на двадцять відсотків кількості Д Т П з смертельними наслідками. Е, З несмертельними просто травмами на десять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, підвищити на ці двадцять кілометрів, то кількість Д Т П зі смертельними наслідками зросте майже вдвічі, там на вісімдесят відсотків вона зросте. Це дуже висока цифра. У нас і так зараз Україна на четвертому місці за рівнем смертності в Д Т П е, в європейському регіоні.
Торік у столиці сталося майже дві тисячі Д Т П, в яких загинуло сто вісімдесят людей. Щоб позначити найнебезпечніші місця, Асоціація безпеки дорожнього руху розробляє додаток до мобільних пристроїв, на яких кожен з киян може відзначити місця концентрації Д Т П.
Вот, например, вот взять этот кусок города, да, вот дом, вот как бы группа домов есть, да, и вот э, здесь с этими людьми, с пешеходами что-то происходит, да, и они получают доступ и пишут информацию. Мы видим, что вот в этом районе, вот, например, этот пешеходный переход, тут не работает светофор часто, не работает, они прямо это пишут, да.
У ДАІ зазначають, основна причина Д Т П – низька дисципліна як водіїв, так і пішоходів. Водночас більшість пригод трапляється саме з вини водіїв. Бандити під прикриттям. Від імені самооборони Майдану чи представників антикорупційного бюро групи невідомих людей в масках захоплюють приватні та державні офіси. Все заради легкої наживи.
Кілька днів тому хтось, представляючись антикорупційним бюро, вимагав по дві тисячі доларів за розмитнення фур. Вчора якісь люди в масках зайшли в якийсь банк, хотіли робити інкасацію. Антикорупційне бюро відповідає за своїх співробітників. Ми не ходимо в масках, ми не носимо зброї.
При появі самозванців представники антикорупційного бюро радять одразу викликати міліцію. Зазначимо, законопроект, який легалізує та визначить повноваження бюро, нині на обговоренні у парламенті. Після ухвалення документа поборники корупції зможуть самостійно займатися розслідуванням справ, поки ж зібрану інформацію передають правоохоронним органам.